Чевченко розрита могила. Світ тихий, краю мили, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувала, день і ніч не спала. Малих діток доглядали звичаю новча. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала якось на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала. Виглядала мою. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила під серцем присла. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої мирі москаль розриває. Нехай риє розкопи, не своє шукає, а переверні тим часом нехай підростає. Допоможуть москалеві господарювати та з матері палатину сорочку зібрати. Допомагайте, недолюбки матір катувати. Наче твердороскопа розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ах, якби то, якби то вони знайшли те, що там схоронили, не плакали б дід матірчук.